Відповідає, чи розсиплеться він, коли замерзне вода? Дуже часто це запитують, вже мільйон разів справди відповів. Приклад, дивіться, наливаємо воду. Бачите, як вона вільно проходить через кам'яні кіли Що відбувається зимою? Коли вода проходить через камінне кілем, вона по вашій стікає в якусь сторону, куди веде ваша бетонна стяжка, я вважаю, що вона має бути ще гідроізольована. Ми завжди грунтуємо, як гідроізоляція працює також. Якщо вода замерзає в кам'яному кілемі, в неї досить пространство для того, щоб не розривати кам'яний кілем. А вона вільні місця між камінчиками проходить і нічого з кам'яним килем не відбувається. Ця технологія використовується вже 15 років, і ми надаємо гарантію 10 років. Але я вважаю, що воно років 50, якщо його обслуговувати періодично, буде слугувати вам спокійно. Ну, і приклад, ми не просто продаємо кам'яний килим, я навіть я собі зробив також на терасі. Три роки нічого не розвалюється, ну поки що три роки тільки. Зима, мороз, вода нічого з ним не відбувається. Тобто за це я би не переживав.